Ми починаємо нашу подорож, в якій буде трохи історії, трохи містики і трохи єзуїтів. Якщо ви не знаєте, хто це такі, я вам розповім. Мене звати Даринка Попко. Не гай мені секунди. Починаємо. Єзуїтський орден прибув до Львова наприкінці XVI століття. Їхня місія – навчати, просвітлювати і будувати. Спершу вони відкрили колегіум. Це була така школа для хлопців, а вже згодом взялися за головне – храм. Назвали його просто «Костел святих апостолів Петра і Павла». Але це був не просто костел, це була мегаархітектурна подія того часу. Як вам цей фасад, що є позаду мене? Правда, він є чудовий і величний. Його побудували у стилі бароко, але це не те бароко, там, де кучерики і бантики. Це суворе єзуїтське бароко, де є багато стриманості та спокійних кольорів. Тут проводили багато служб, а також єзуїти тут зустрічалися для того, щоб обговорити важливе питання. Це справжнє їхнє серце. Але найцікавіше – це підземелля. Там є і старовинні гробниці, і фрагменти ще давніх мурів, а ще легенди. Кажуть, у підземеллях ночами чути кроки. І це не туристи. Ну не лякайтесь. Можливо, це просто історія, яка ніколи не спить, але більше про це дізнаєтесь далі у програмі. На сьогоднішній день храм Петра і Павла не тільки місце для молитви. Тут організовують багато виставок і концертів. Це показує, як старі стіни пристосовуються у сучасних реаліях. Храм був збудований орденом єзуїтів і досі вражає своїм масштабом. Цей храм доводить, що освіта, віра і архітектура можуть змінювати міста. До речі, цей храм найбільший у Львові. Його висота майже як 10-поверховий будинок, і він пережив війни, закриття, навіть склади, але вистояв. Сьогодні ми бачимо не просто храм, ми бачимо історію, яку будували руками і серцем. Тож, коли ви будете на вулиці Театральній, не забудьте заглянути у храм Петра і Павла. Вам точно сподобається. Помилуйтеся фресками, загляньте у підземелля. Адже тут досі мешкає дух єзуїтів. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!